<laughs> Хто це в нас тут? Хто це мене не пускає в кормоцех? Га? Хто це такий? Що це за охорона така, га? Ей, Барбос! Привіт! Привіт! У нас новий мешканець. Ось який. Малюк. Ім'я ще не дали. Не знаємо. Думаємо поки що. Ну, це в нас хлопчик. В общем, получилось так, що неждано-негадано. І в нас ось таке малятко. Ну, получається як. Довга історія. Короче, е- хтось їх викинув, а нам запропонували, кажуть, там собачки вон, під забором скрутилися, на снігу лежать. Не хочете собі одного взяти? А в нас Бімка наш пропав. О, і, виходить, помер, в нього там якісь були проблеми трішки. Ну, в общем, немає. О, а собачка нам надо. Ну і ми взяли. Взяли ось такого малюка. Да. І вже він он, вже він в кормоцеху тут. Закрили його в кухні. Цілу ніч був. Таке творе, виє, нічого не хоче. Зранку встали, він там такий галас влаштував. Кричить і все, випускайте мене, випустив, він собі бігає, о, радіє за мною тут все, друган. <laughs> Да. Будемо займатися. Помічник не відходить від мене. <laughs> Тепер тільки під ноги дивись, щоб не наступити. Да? Ти помічник, чи більше будеш заважати мені? Привезли трішки соломки. Тепер нам є чим підстелять на деякий термін часу. Дуже дякуємо Володі з Олею з сусіднього села за підтримку, за поміч. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну, значить що, соломкою затарилися. Володя з Олею знаю, що дивляться. <laughs> Не, не пропускають жодного відео. Велика-велика вам подяка за всю ту допомогу, яку ви для нас зробили, за підтримку. Ну і просто за спілкування. Начебто вихідний, але, ну як сказати, вихідного <laughs> не намічається на сьогодні. Так що, тому що сьогодні у нас опорос повинен був пройти вчора, але, ну, якщо зараз розпочнеться, ну він вже розпочнеться, тому що я бачу по поведінці свиноматки, що будемо приймати поросяток скоро. Значить, ну і потім уже розповім, чому сьогодні.
І справлятися по господарству, ніхто не відміняв всі справи, які потрібно зробити. О сьомій годині ранку вже в Умані був, відвіз нову партію сім'я в магазин. Так що, ну, робота йде, рухаємося і працюємо далі. Готуємось до опоросу. Ось сухий дезінфікат готую. Поросяток після того, як я, виходить, забираю від свиноматки, і я їх купаю в дезінфікаті, ну, тобто підсушую, щоб скоріш цей весь процес, щоб вони підсохли. Ну і як і дезінфікую пуповину. Е, Наташа, <laughs> тільки добрався до твого, е, так скажемо, подаруночка, теж мені на пробу е, подарували мішечок ось такого дезінфіката Сталдрен. Е, оце ті, вже він лежить у мене, ой-ой-ой, не знаю. Ну, у мене був сталосан, я користувався сталосаном, а це сталосанчик закінчився, і ось тільки-тільки, виходить, відчинив. Так що теж велика подяка. О, ось такий у нас дезінфікатик. Ящичок для прийому поросяток. Ось ми трішки дезінфікату беремо і посипаємо в ящичок на соломку. Це туди, де ми будемо приймати поросяток. Зараз лампу сюди принесемо, інфрачервону поцепимо. І все це діло ось так зачиняємо. Залишаємо простір тільки для лампочки, і поросятка будуть наші там після опоросу. І до того моменту, поки я їм не покусаю зуби, не покупірую хвостики і не буду підпускати, і буду підпускати до свиноматки. Ну і у відерки ось залишається у нас дезінфікат, куди я поросятко опускаю і трішки обтираю. Не відходить наша охорона від <laughs> кормоцеха, як знає, що це майбутнє його місце дислокації. Ось, де був бімка наш. Так що ось тут буде наш майбутній охоронець. Побачимо, що з нього виросте. Ну такий хом'як, коротше. <laughs> Голова маленька, а сам такий бутуз. <laughs> По снігу он ходить собі. Та, там шерсть така. Йому по барабану. Ми його в тепленьку кухню, щоб він там сидів біля камінчика. Та яка там кухня? Такий підняв хай, що випускайте мене. І ось собі вже облюбував місцину тут біля кормоцеха. Все. Каже, це моя територія. Хоче бути тут, ну нехай облаштували. Ось йому місцину. Все. Трішки їстечки дали. Нехай. Получається, обживається. <laughs> Додалося клопіту нам, ну нічого. Це такі приємні клопіти.
Котики прийшли. Опа, тут щось. Вони вчора в шоці були. І тут вже, це ж їхня теж територія. Шая, аватар, ідіть сюди. На, кс-кс-кс-кс, ідіть. Ідіть, знайомтеся, це буде ваш новий друг. Ідіть. Насторожено так. Опа, опа, ні-ні-ні, що то там? Що за звір? <laughs> Давайте, давайте, знайомтеся. Все буде добре. Так, яка ситуація по кроликах? Наш самець, той, що я показував, гулька в нього на шиї, що прийдеться його прибирати. Так він поки що і є. Гуля, вон, бачите, яка в нього поки що, так вона теж на місці, нічого воно не зменшується. Ну, тобто, будемо його прибирати. Ну, ще руки до цього не дійшли, ще він себе почуває чудово і нехай, нехай поки що поживе. Е, значить, далі. Далі у наш панончик наш. Ну, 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 лікуємось. Ну, як ви пишете мені, це все марна трата часу і коштів. Ну, я, напевно, що бачу, що так воно і є. Але, ну, от в нього нема і погіршення, і нема і покращення. Ну, якось так. Е, корм споживає, он, все чисто, нема, не, а, ні, ну, трішки там одна-дві гранулки остались. Корм споживає, все добре, водичку п'є, активний, е, кроличок до нього пускав, все добре працює. Ну, але, але ось такий він, не такий, скажімо, активний, як ось наш, получається, строкач. Ну, може, і по темпераменту вони не такі панони активні. Ну, ще плюс він і хворіє. Прийшов, присів, розповідаю, е, знімаю кроликів. Аватар прийшов, виліз на руки і сидить. <laughs> Заскучив, каже, о, вже пішли ревності. Ревнують, що новий получився, новий друг, а ми, а що тепер з нами? Та все добре з вами. І інші кролики, які були в мене на нашому подвір'ї, почувають себе супер, нема ніяких признаків у них захворювання, щоб з носа у них щось там бігло, ніякого риніта, нічого. Ось, все чудово. Е, значить, далі кролички наші теж, а ну покажись. Строкачики наші, ось. Все супер. Носа показуй. О, все сухо, все чітко, ніяких признаків. Все добре.
Далі рухаємось. Стара наша кроличка теж уже чекають годування. Сьогодні затримався трішки. Щас, щас будемо годуватися. Теж все чудово, все добре. Зачиняємося. Щас повиходять. А ось наше полтавське срібло. Тихенько, тихенько, не трогаю я твоїх кроленят. Зараз покажемо глядачам твоїх малюків. Ну, а от у неї трішки є. Іди сюди, іди носа покажи. Трішки є, і вона трішки, он, бачите? Бачите, на носі біленьке. От соплі в неї так і є. Ну, але, але корм споживає на ура, дуже велику кількість. Мені кажеться, строкачі такої кількості не з'їдають, як вона. Е, кроленяток годує, все супер, кроленятка всі сто відсотків збереженість. Ну, я і думаю, я ось замовлять буду препарати. І мені рекомендували там ще азитроміцином це діло все спробувати пройтись і вилікувати. Спробуємо ще азитроміцинчиком. Ну, вона жвава, все добре, так що я думаю, що може діло й буде. А ось оцієї кролички Злати немає. Немає, тут у нас пусто, тому що, ну, в неї було прям дуже, дуже було вже таке. Мені на неї було, ну, шкода дивитися. І якось е, панончик і, скажімо, цей е, е, полтавське срібло вони почувають, ну, видно, що вони трішки е, такі хворі, ну, але видно, що вони почувають себе непогано. А Злата наша, вона, ну, почувала себе вже дуже-дуже погано. Ну, ми її прибрали. В общем, немає, її немає. І ти прийшла, да? Коти, собаки атакують, не, не відходять від мене. Що ти? Заскучила? <laughs> Кажи, це собаченятко шороху наробило тут всі, всіх мешканців наших, да? Підняло на вуха. Нічого, все буде добре. Ну, а ось наші бутусики. Полтавське срібло. Ідіть, покажіться. Іди, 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 іди. Ой, які хороші. Тихенько, тихенько. Пошли наверх. Отак. Ось який. Ось. Не знаю, там видно чи не видно. Ну, в общем, все добре. Добре. У кроленяток все добре. Всі сім живі, рівненькі, чудові. Ну, тобто, збереженість суперова. Незважаючи на те, що кроличка трішки-трішки хвора. Годує клас. Як ви писали, що, ну, хороші вони мамки. І збереженість чітка, і всі кроленятка рівненькі, немає тут заморишів якихось маленьких, більші, маленькі, всі вони он як під лінієчку. А ївся, о.
Місцину собі облюбував. Лягай, лягай, от так от. Там тепленько буде на тряпочці. Заходь. Заходь. <laughs> Бояться. Це ж теж їхнє місце, вони ж тут мишок ловлять. А тепер будемо з собачкою і з мишками. Так, перший пішов. Ось наш малюк. Чекаємо інших. Все добре. Наша свинка еф один, Льоха. Осіменяв я її петренчиком. Записали час, коли вийшов наш перший малюк. І виходить, ось всі опороси Льохи. І можемо спостерігати зараз динаміку, як що буде відбуватися. Ось перший був дев'ять двадцять, другий був чотирнадцять двадцять, сьогодні десять двадцять п'ять перший опорос розпочався. Ну, все, далі, далі буде. Свинка поки що встала, ось, перелягла на іншу сторону. Все, зараз трішки поспостерігаємо <laughs> і побіжимо ще, треба дати кроликам і курочкам нашим. А то не встиг, не встиг. Рано розпочала. <laughs> Та ні, то я сьогодні пізно, пізно я розпочав вправляння. Поки з Умані приїхав, поки туди-сюди переодягнувся і вперед, тут уже свині, а, хай підняли. Свині тут кричать, собача там в кухні кричить, і поки оце <laughs> з цим усім розібрався. Ну нічого, зараз швидко дамо курочкам, дамо кроликам і будемо приймати наших поросяток, приймати опороси. Ну ось, як бачите, видно, свинка тремтить. І багато в коментарях запитують. От у свинки тремтіння. І, ну, люди думають, що це щось е- неправильне, що це не гаразд якийсь. Таке буває дуже часто. Це норма. Це так зване гормональне тремтіння. І в цьому нічого страшного немає. Під час опоросу таке дуже часто відбувається. На камеру не дуже це видно. А ось так, як дивишся без камери, то <laughs> тремтіння дуже сильне.
Температура також може трішки підвищитись в цей момент. Це теж є нормою, нічого страшного. До тридцяти дев'яти — тридцяти дев'яти з половиною градусів це нічого, так скажемо, е- критичного. Якщо вже більше сорока, сорок і пішла далі підійматися, ну тоді вже да. Тоді вже це висока температура і потрібно вже колоти амоксицилін, колоти кефен або аєніл для того, щоб температуру привести до належного рівня. Просили показати фантом або чучело для хряка. Ось. Там які розміри, що, як робити. Ну, та нема тут ніяких розмірів. І все робилося, як то кажуть, на колінки. Е, зайшов в інтернет, подивився, що таке вообще фантом, яке воно, що. Подумав, з чого це можна діло зробити. І прийшло на розум, що це з газового звичайного балона можна зробити аж бігом. І ось взяв звичайний балон, намалював крейдою ось такий контур на балоні. Все це діло турбінкою вирізав. Ці краї розрівняв, тому що вони ж були як заокруглені туди. Я їх розрівняв. Ну і вийшла ось така штука. Посередині приварив ось такі куски труб для, так скажем, для тримання ніг. Все, нічого тут. Кусок заліза, яке було в господарстві, знайшов. До нього дві ноги, профтруба меншого діаметра, а наверх профтруба більшого діаметра приварена до самого балона. Не знаю, видно там чи ні. До самого балона приварена. Ну і все, тут отвіри, отвори для регулювання вище, нижче, щоб співпадали отвори. Туди звичайний болт вставляється і все. Е, спереду ось теж профтруба і колеса. Планував тут ручку якусь, щоб це все діло підіймати, на колесиках перекачувати. Ну, до ручки так діло і не дійшло, і вона там буде хрякам заважати. Ну, в общем, береться отак заверх, просто якщо потрібно. Підіймається і поїхав. Все, така доволі нелегка штука, звісно. Ну, тягаємо, поки тягаємо ось сюди в приміщення до хрячків, до одного, потім до іншого. Все це діло затягуємо і ставлю їм проход, і вони на нього, так скажемо, пригають і роблять свою справу. Так що, ну, нема тут ніяких розмірів. Звичайний ось балон, ось Зрізається та частина, де стоїть, е, получається, вентиль. Ось таким чином. Щоб трішки тут як от таке заокруглення залишилося. Ну, я ж кажу, це чисто все от просто от з думок, як мені це побачилося. Я ніяких там немає е, якихось там, де я це взяв, які розміри, чітко, щоб якісь міліметри витримані. Ось так, взяв балон, взяв крейду, нарисував, як я це бачу. Турбінку взяв, вирізав, все. Бока вирівняв, щоб до них можна було приварити е- кріплення для ніг. Ну і все. Ось таким чином. Уже цей фантомчик працює, я не знаю, роки три або чотири вже, ну десь так. І все добре. Так, ну а у нас щось тут трохи вже є. Чотири штучки вже підпустив. Опорос затяжний, деяких е- витягував, було втручання, деякі самі виходили. Чотири підпустив, щоб швидше вироблявся власний окситоцин. Також уже її вколов два рази окситоцин. Ну, такі затяжні, затяжні дуже роди. Е, ну нічого, поки що ще все продовжується. На даний час вісім штучок, чотири тут і чотири в ящичку. Ага, в ящичку три. <laughs> сім штук. Щось я збився з рахунку. Ну, в общем, ось. Зараз будемо ще трішки обсохнуть, будемо і цих підпускати. Приймаю опорос. Дівчата мої вже кажуть, все, придумали ми ім'я. Гукали мене обідать, кажуть, так і так, все, ім'я є нашому песику. Я кажу, яке ім'я? <laughs> Я глядачам сказав, що ще ім'я немає. Ні, вже є. В общем, буде у нас Барні. Ну, він реально схожий на медведика. Так що песик у нас вже з ім'ям. Ну, а на рахунок опоросу що? Опорос бажає кращого. Трошки я розчарований е, в плані того, що дуже-дуже затяжний. Е, розпочала, як ви бачили, там десять двадцять. І зараз у нас уже п'ятнадцять тридцять. Досі частина місця вийшла, е, трішки зовсім, і е, тиша. Можливо, прийдеться ще втручатися. Втручався, не знаю скільки разів, витягнув, напевно, що штук п'ять, е, то вона сама мілких навела. Ну, в общем, результат такий. Е, одинадцять штук поки що. Із одинадцяти штук життєздатних сім на даний момент.
Два. Ні, три, виходить. Ну, прям мишенята отакі. Ну, мишенятка. Напевно, що грам по сто. Ну, залишати таке е, немає сенсу. І один, он в ящичку лежить, зараз покажу. Ну, можливо, відійде. Щось він, ну, зараз уже трошки краще. А то зовсім не ставав на ноги і отакий. Ну, щось, щось він слабенький, слабенький. Ну, в ящичку він лежить під лампою, відігрівається. Вже намагання якісь є встати на ножки. Ну, можливо, можливо, відійде, ну, в смислі, не в тому, що відійде, <laughs> а е, стане йому краще і буде все добре. Так що, ну, опорос, ну, подивився я по е, записях, получається, прошлий раз така ж сама була в неї картина. Опорос був дуже-дуже затяжний. Е, напевно, що вже свинка наша хоче на пенсію, будемо її списувати. Ну, побачимо, побачимо, можливо, ще раз попробуємо. Якщо вже і на слідуючий раз буде така сама історія, то все, вона своє відпрацювала. Вона не сильно ще й, так скажемо, стара. Це у неї п'ятий опорос. Свиноматки в мене працювали, давали і по десять, і по дванадцять опоросів, і все було гаразд. Ну, було по-різному, і по три давали, і по два, і по п'ять, і по сім. Ну, кожна свинка – це індивідуальність. Ну ось, малюк, який, бачите, як жвавий, все добре з ним. А вон малюк, який лежить і йому щось зле. А ну, давай покажемо, що ти вмієш. А не вміє він нічого. Ось бачите, дивіться, я його підіймаю. Хоп. А він, ну, тобто він не реагує ніяк. Давай. Ну, це вже краще, а то було зовсім, зовсім. Зараз він хоч очі відкрив і щось там намагається. І якесь у нього е, дихання таке сильно, сильно часто він. Вон, бачите як? Ну, щось, щось не те з ним. Да? Ну, можливо, все буде добре. Зараз під лампочкою хай лежить. Хай лежить. Е, ну, що буде, то буде. Ось як виглядає нормальний. Жвавенький. Бігає, шукає, де б молочка знайти, мамкину сіську. А цей такий і гарненький, здоровий, але щось він не життєздатний. Ну, а ця банда уже молочка понапивалася. Тереблять трішки там ще вим'я.
Ось такий опорос. Поросятка непогані, довгенькі, хороші. Ось такі. Одне меншеньке там он є. А ті всі, ну, невелика кількість. Вірніше, якби кількість нормальна, ну, щось багато якихось таких мілких було, я ж кажу, багато, і ото один щось слабенький. Забув же ж сказати, чому опорос відбувся пізніше. Та все тому, що просто не було естрофану в мене, щоб проколоть на сто чотирнадцятий день. Кинувся зранку, як завжди, знаю, що, ну, є. Оп, нема. Та не може бути. Давай, обшукав, нема. Ну, нема та нема, що ж робить. Поїхали, поки привезли, поки туди-сюди, ну, в общем, все. Вкололи ми її вже на сто п'ятнадцятий день. Тобто вчора. Ну, а сьогодні вже сто шістнадцятий день. І ось поросятка вже у нас є. Ну, на цьому поки що все. Працюємо далі. Можливо, ще щось буде. Ну, це вже побачите в слідуючих відео. Як, що до чого, вже кінцевий результат, що там, що наша Льоха покаже. Ну, так, звісно, розчарувало. Е, хотілося б краще. Ну, що маємо, те маємо. І так добре. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.